Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс міцних акцій, міцних знижок в мережі магазинів А Т Б з двадцятого по двадцять шосте листопада. Пряники від своєї лінії з абрикосом або із вишнею. Ціна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Вага триста грамів в упаковці. Такий невеличкий спойлер, я їх купляла, пробувала, мені вони смачні. Можу вам сміливо рекомендувати. Це є суміш рослинно-вершкова від торгової марки Тульчинка, сімдесят два і п'ять відсотка жирності, сто вісімдесят грамів за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Молоко незбиране, згущене з цукром дев'яносто чотири дев'яносто за дев'ятсот грамів від своєї лінії. Акції діють при оплаті карткою А Т Б. В кінці відео покажу, де її взяти. сто двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок коштують ось такі крабові палички, заморожені вічі, вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Бульйонні кубики тринадцять гривень та тридцять копійок. шість штук в упаковці. Ікра мойви «Водний світ» сорок вісім дев'яносто. Вага сто грамів. Пробійна. Кава натуральна мелена сто сорок одна гривня та дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грамів. Йогурт від торгової марки Ростішка сімнадцять шістдесят, двісті сім грамів, є з полуницею або з бананом. У нас з бананом не було. Ось такі цукерочки від торгової марки Любімов п'ятдесят три гривні та дев'яносто копійок, вага сто грамів, молочний шоколад. Соєвий соус теріякі двісті мілілітрів, ціна тридцять дві гривні та дев'яносто копійок. Сухі сніданки Nesquik Mix сорок вісім гривень та сорок копійок. Вага двісті грамів. Тут поєднання і білих, і коричневих кульок. Листки норі для приготування суші п'ять листів, вага п'ятнадцять грамів, ціна сорок сім дев'яносто. Суші повар. Вода мінеральна, є негазована, слабогазована або сильно газована. Трускавецька від своєї лінії півтори літри, тринадцять гривень та двадцять копійок. Вологі серветки від Розумний вибір сімдесят дві штуки із клапаном двадцять п'ять дев'яносто.
Прокладки для критичних днів від Kotex в упаковці шістнадцять штук Ультра п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. І ось такі Ultra Night дванадцять штук в упаковці, також п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Засіб для купання три в одному для діток п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять п'ять дев'яносто, це є і шампунь, і гель для душу та пінка. Зверніть увагу, акція на Галу Аквапудра для автоматичного прання триста грамів за тридцять сім дев'яносто, французький аромат. Гала Аквапудра для кольорових речей, морська свіжість, це вже для ручного прання тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. І, як обіцяла, показую вам, а де ж купити, придбати картку А Т Б. Вона в нас, принаймні, продається на касі, є від різних банків. Ось це від Райффайзенбанк, п'ятдесят гривень вони коштують, але цих п'ятдесят гривень є на картці, тобто ви підключаєте і воно автоматично вам повертається. І від Монобанку. І я для себе обрала Монобанк, користуюсь вже довший час, задоволена. Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До зустрічі!